Розвивати творчі смаки та нахили учнів, бачити красу у буденному житті, зрозуміти неповторність барв осені. Таку естетичну мету мають ці заходи, каже директор школи Любов Бежук. Зазвичай таке свято тут проводили пізніше. Та оскільки зараз осінь буяє у всій красі, вирішили не зволікати. Попри досвід минулих років, готуючись до свята, хвилювалися всі – і учні, і вчителі.
Ми сподіваємося, що цей захід запам'ятається дітям і що в нас це не епізодично відбувається. Тому, звичайно, він свій слід в душі кожного учня залишить.
В цьому році осінь дуже гарна, щедра, тому сьогоднішнє свято перетворилося на справжнісінький вернісаж барвистих квітів, соковитих овочів та фруктів.
Оскільки в третій школі працюють під гаслом «Школа, родина, кроки співпраці», то створювати композиції учням допомагали їхні батьки. Для Оксани Матіос це була подвійна відповідальність, оскільки має учня шестикласника та ще й працює в цій школі вчителем фізкультури. Каже, з сином Андрієм постійно беруть активну участь у різних заходах.
Ми сьогодні зробили писанку з чорнобривців і композицію з квітів, з соняшників і з трояндів. Його ідея, а мамина робота. Писанка, тому що недавно Коломия святкувала 770 років, а соняшники і троянди до Дня Незалежності 20-ї річниці нашої країни.
Відчувалося, що захід тематичний. Більшість композицій були наповнені патріотичним духом. А щоб розкрити ідею виробу, учні готували відповідний захист – вірш, пісню чи танець.
Зажурились квіти неспроста, вранці роси випадають білі, вже надходить осінь золота, жовкне листя у саду на гіллі.
Адміністрація закладу подбала й про заохочення учнів. В школі існує екран рейтингу класів. Впродовж року успіхи записують туди і за результатами перед канікулами визначають переможців, яких відповідно преміюють.
У нас сьогодні будуть премійовані, нагороджені класи, будуть нагороджені всі класи, тому що участь діти брали і кому як вдалося, в кого які творчі здібності, це вже залежить не від нас. Але за участь у конкурсі в різних номінаціях діти отримають певні грамоти, винагороди. А в цілому буде підсумок зроблено наприкінці навчального року по рейтингу класів. Такі конкурси, як я вже сказала, не вперше в нас проводяться, і це тільки перший конкурс в цьому році. Тому за сумою тих балів, які наберуть діти за участь в усіх конкурсах, які відбуватимуться далі, вони будуть премійовані поїздками в міста Львів, Київ. Так ми собі плануємо разом з радою школи.
Галина Досин, Сергій Куриляк, події НТК.